Трошки здивований, е, що йому дістається цей пак в результаті.
Та, але це пак в снайпера. Ну, снайпер же дуже сильно лупцює його.
Просто пак снайпера, так.
Ми бачили, що там.
Тільки, тільки відніше я бачив одну гру на паці, де він зміг постояти проти снайпера, і різниця була все одно.
Ну, де можна постояти. Ну, я бачив, як і Малерін стояв. Нормально. Типа, нормально. Там снайпер все одно виграє, да.
Да.
Проте, якщо дуже вправний пак, там можна принаймні в щось своє вийти.
Що Марс? Алхімік.
Алхімік.
А, трійка Вайпер буде, правильно?
Да, да.
Та, та, все, все як ми і обговорювали насправді.
Clock Viper, Снайпер Mid, Алхімік Last Pick.
Ну, Наві треба тиснути цим драфтом. Наві треба тиснути, давати алхіміку час. Він купує собі там два-три артефакта там, і вже доєднується також. Все це несеться. Пак мід не виграє, йому треба час підкачатися. Морф лінію проти Вайпера там ледве фармить, йому треба буде потім час. Брістлбек не дуже хоче якось конкурувати, фронтлейнити проти цих героїв, які його дистанційно можуть закидати. Тобто у Наві все дуже круто, але важливо, щоб рання стадія пішла по їх плану.
Так, а як тебе. Ось все, все, будеш тепер ти гучніше в мене. О.
Бум! Зачепили його. Так, ми казали, що в Морфа тут буде не зовсім...
Форстафи!
Ну да, на, на першій хвилині Force Staff або Огр сім тотем оцей, щоб стрибнути одразу і, ну, непогано було.
Ну, взагалі, чесно кажучи, я не очікував, що тут має помирати прям Вайпер. Я думав, що лінія буде трошки...
А він, скоріше, і не повинен був помирати.
Не повинен був би, та. Ну, бачиш, в ідеалі, щоб Заєць при таких атаках якось відштовхував суперників когами, якось заважав їм добити цього Вайпера, але тут сталося не так, як гадалося, десь коги були використані до того, і атака була успішною.
Поруч був?
Взагалі, раніше, колись, напевно, зараз ця ситуація вже змінилася, тут я не експерт, але колись раніше Вайпер бив Морфа на лінії, і дуже сильно бив. Але раніше і Вайпер був сильнішим на лінії, ніж зараз. Пупій свій фраг робить знизу, тим часом тут теж лінія працює, Пупій Юраї. Цю комбінацію гравців теж дуже цікаво побачити разом, саме як взаємодію їхню, побачити, наскільки ліпше стане laning для Юрагі, або, можливо, гірше. Відчуває, відчуває.
Фу, нічого не змінилось з часом.
Ти знаєш, він може побачити, коли відкриє інвентар свого тіммейта в якийсь момент, такий, а, та, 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 там не Radiance, там навіть не якісь стартові артефакти.
Так, а там не Radiance, да? Там... Знову на Пума, що по вейвформі, не буде, а там він не вмирає.
Не найкращі коги.
А вони ще хочуть і зайця.
От знаєш, не найкращі коги були. Бо всі закриті в тих когах е, виявилися. Так.
Майже четвертого рівня вже стільки full. А зараз ще й руну досвіду буде. Можна забрати.
Ой.
Вайпер тут намагається якось. А що вони хочуть?
Він дістав?
Snowball?
Він дістав до нього?
Шарди будуть? Будуть шарди. Будуть шарди. Так.
Яка жесть!
Так вони і зайця вб'ють скорі. А ні, почекай, тут е- снайпер вирішив все ж допомогти цьому лайну, тому що каже.
Е, це важливо, тому що сьома хвилина, треба досвід, треба досвід забрати.
Да, да, руну досвіду треба забрати.
І там Бетрайдер знизу може забрати. Buyback?
А він не встигає! Він не встигає!
А може встигає? Встигає! І забирає! Боже, що за жесть. Buyback, щоб руну забрати. Ну, воно того варте, напевно. Напевно, але це не точно.
Пупія бачить, вард поставили, він робить телепорт, чи встигне, чи ні. Пупій встигає!
Встигне, встигне, там стовболу немає.
Buyback, щоб руну забрати. Це жесть.
Ну а скільки в нього там зараз buyback коштує? Небагато. Але і грошей в нього небагато, я розумію.
Ні-ні, та, та дійсно, це ти, по суті, заплатив за експу зараз.
Пішло, і Radiance, мабуть, буде швидко.
Тобто Пупея вже так не цей, не, не спрацює, та, що він подивиться в інвентарі щось не те.
Знайшли.
Альберка помиратиме. Помиратимеш?
Ще одна шарпник. Так, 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 так.
Помиратиме.
Ну, те, що вони так Брістлбека зупиняють, це дуже гарно. Тому що Брістол, він такий герой темповий. Тут пак поруч був, але якось біля Т два проти Клока. Ну, Пупей знайшли. Кліментушка не вийти. Не вийти. Скоріш за все.
Ну, хіба що так, хіба що Dream Coil на себе вибити, хоча б якийсь там cooldown запустити.
Dream Coil.
Це, можливо, Зайцю допоможе, Зайця обрізали, але далі бояться йти, бо розуміють, що там буде снайпер відстрілюватися. Якби ультимативна пака зберіглась би, вони швидше вбили б Бетрайдера, тоді можна було б вбивати і Зайця, я думаю. А так не ризикує Міраж і компанія. І треба було, щоб більше летіло пострілів. Тобто менше gap був демеджу, який потрібен для пострілу. Але це ж переробили вже доволі давно. Ну і все-таки він так грає. Атака на Морфа і поки доволі успішна.
А щось він... А в нього на КД, я так розумію?
Його просто розстріляли, та, вочевидь, вочевидь, і Пантамема забирають. Чудово, Санктіті вже з дифузами, я так розумію, бо там обстріл був дуже солідний.
Та він останній net worth, ну...
Ну і що, не купить Солар собі. Класно, класно.
Hookshot.
Так, зачепили його.
Ой, я думаю, що йому треба було довше вбавляти.
І Морфа, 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 можна бити! Є ж ТД, є ж ТД, Санктіті працює, але обстріл від Снепки неприємний для Санктіті. Дід повільний, дід старий, дід помирає. Неприємна ситуація, стрибає вперед Юрагі, б'є в обличчя Брістолбеку, а це смерть.
А там break був, там break був від Вайпера.
Там ще ультимативна була від Вайпера, це правда.
Так, так, так.
Пупій теж помирає, його пак забрав. Тікає, як може, Міраж тепер звідси, бо розуміє, що ситуація скрутна.
Е.
Можна позбирати ще тут трошки вершки. Іде вперед Пупій, він чіпляє, саппорти вже засетапили бійку. Треба стрибати, гарний стан по двом від Юраї. Помирають обидва герої ліги, але буде контратака, Морфа контролять. У Морфа ж є егіда, треба обережніше з цим грати. Морф натискає манту, Морф може втратити егіду, поки не втрачає її. Там б'ють снайпера, прив'язав пак його, забирають снайпера. У алхіміка неприємності, у нього є оркід, вибухнув.
Он ще й взривається!
Треба захист, треба допомога.
Треба рятувати, треба рятувати. Да. Ну, треба було на свого Рошана йти. Просто
Ні.
піку собі купив. Йому до, до Black King Bar ще дуже-дуже довго, якщо що.
Hurricane Pike нормально, далі БКБ. Нормально, нормально. БКБ зараз буде все, все більш-менш. Tier два знизу, це нахабно, це треба карати, намагатися. Морф, до речі, відрізаний від команди. Пупєй, його розвели!
Їх розвели!
Його розвели, досвідченого Пупєя.
Кліментушка!
Санктіті грає знову з велетенським пінгом. І це, ну, теж неприємний момент.
Неприємне, але що поробиш, ну...
Це ж...
Ой!
Ой, hookshot, встига.
О, так йому!
А він же його вб'є зараз.
А все одно. А, а відповідь?
Ну...
Там ще хтось, Бетрайдер, Пак, Пак, Бетрайдер. Пак може померти! Пак ледь живий! Пак поки виживає.
Так вони ще бабку не вбили!
Це жесть. І Пак вижив! І Пак вижив!
А Санктіті, скоріш за все, не вижив.
Санктіті сконає все, тут, не, тут нічого не поробиш.
Та ні, це кінцеве.
Так там Бетрайдер що, в соло Пака вбивав? Чи там був алхімік? Там був алхімік, я так розумію. Бо Пака там сто хп залишилось.
І якщо їх не вистачає...
Вдвох, щоб вбити Пака, то це погано.
Це, ну, такий дзвоночок не дуже гарний.
Та, є таке.
Є, є, є. Він може вийти.
Так він не може вийти, там Тускар стоїть. Ой, він ще й БКБ не натис! У-у-у!
Тільки зараз натис, а там вже Дейдлос його побачили, Мантоса.
Та що він застряг?
Да ні, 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 ну що це таке?
Ох.
А от... Ну...
Він каже, Пупей, I'm stuck. Нічого не можу зробити. Поможи, а Пупей не, пом... не допоможе.
А Пупей це вже не Step Brother, це Stepfather.
Це, це фазер, та, це дуже неприємна ситуація.
Ем...
Що робити взагалі? Як так?
Ну, від бази грати.
А куди ми пішли взагалі?
Від бази грати.
Чого ми там, що ми там робили? У нас, подивись, трикутник, е, ліворуч кемп. Що ми робимо?
Коротше, на алхіміки важко відчути момент, коли ти з... де мене ніхто не вбиває,
Хе. О!
до моменту, де мене вбиває будь-хто.
Дивись. Дивись, на Альберку розміняти Попея. Попея на Альберку.
А як Альберку вбивати?
То би, просто бити його. Просто бити. Подивись, він ледь живий.
Він не може.
Ой, снайпер! Ну! Ну згори! Твар, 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 твар. І поза базою поки що, але це не проблема. Юрагі підставляється першим. Поставили sentry, поставили observer Наві. Заєць. Він підставляється, за ним вже поїхали.
Треба бігти, треба бігти, треба бігти зараз.
Там Пак стрибнув! А нема Б... У нас нічого нема, БКБ нема.
А...
Санктіті помер. Але ми стріляємо по Брістлбеку. Ми стріляємо по Брістлбеку.
Так він в Black King Bar і, ultimate вже втрачений!
Він в Блекінбарі.
Вже втрачений ultimate.
Шкода.
І Бум зараз нічого не робить.
Але...
Це просто от, ну, вайпер, який намагається пуньк-пуньк зробити.
Ні, ні, не помирай.
А він загине.
Не помирай.
Він загинув.
Не помирайте.
Знайшли Пупей, це мінус чотири.
Чому?
І хоча б... Да ні, він і Тускара не вбиває.
T P out. Silence T P out.
Та Єул, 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 Юрагі також загине.
Ай!
Якщо все... Якщо це все ще контрольовано, то треба вже тиснути кнопку камбеку.
Пу-пу-пу. Ну ти правильно сказав, бачиш, не на базі, не на базі билися. На базі б точно перемогли.
А на базі, ну, ти Рошана віддаєш. Віддаєш Рошана, це знову Морфа треба вбивати двічі. А двічі його вбивати зараз я не знаю як.
У... Тому... Ну, до речі, ну, по фаніку тут ну, можна знайти паралелі <laughs> трошечки.
Трохи від Фаніка залишилось, так хочеш сказати.
Як ніяка паралелі знайти можна, звичайно.
Від Фаніка щось е- залишки є.
Якісь залишки є.
Так, ну, друзі, не сумуйте, ще сьогодні ж грають навіть Джуніор. Вони зовсім скоро.
Ти почекай, в нас ще наступну мапу, ти вже втратив надію і не наступну мапу. Ти вже б на першу подивився і такий, ну нічого, друзі, сьогодні ще грають жуніори.
Дивіться, за всім, за всім.
О,
Повертаємо. Оце база буде. Керрі Курокі. Ой-ой-ой, контратака! Можна вбити Пака! Пак помиратиме! Пак, який юл! Ти добити, добити!
живе. Він зараз shift.
Пака, ну добити!
Арба, він вийде, він вийде, він вийде!
Ракетка, ракетка, ракетка! Ракетка йому туди, ракеткою що-небудь! Ну запусти в нього щось, бумеранга якогось! Куди ти стрибаєш?
Та ні, все, ні, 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 Бафік, це вже...
Помирай. ГГВП.
Копіуму не вистачає.
А що в нас дисконект?
На жаль, вони нікого не можуть вбити. Ти, ну, подивись на рахунок. Я б хотів побачити стату, коли останнє вбивство від Наві було.
Пане режисер, у нас знову не працює нічого. О, запрацювало.
Все працює.
Знову не працює. О, і знову працює. О, ідеально, все працює.
Зрозуміло, зрозуміла справа, що, умовно, якщо порівняти з якимись про, про-мідерами, які грають на tier один сцені, на інвокерах навіть там, умовно, він буде гірше виглядати, але якісь хайлайтики з торнадо, домінатором, е, кентавром, якого він при- приручив там, типу, і стан по п'ятьох, там були такі моменти в нього інколи, тому я...
Mm. Буде, буде, да. Хайлайтики, звісно, є, да. Угу.
Ні, та він за свої десять тисяч матчів натисне краще здібності, ніж будь-хто.
Ні, ну це зрозуміло.
Питання в тому, що він розгубиться, просто і не буде що на мапі робити знати.
Та-та-та. Алхімік.
Алхімік тепер знизу з'являється.
Друзі, ну реально, я от не знаю, як вам, мені здається, я два нуль.
Чесно кажучи, коли, от, знаєш, такий контроль не супер довготривалий. Ой, підставляється пантомім.
Станчик по всім!
Ні, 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 вимикай, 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 вимикай джуніорів, вимикай це, не показуй, не показуй, будь ласка.
Та за що попік? Який Flame Break? Він просто його відштовхнув.
Нормально, ми їх, ми, ми переб'ємо, ми переб'ємо їх. Ми зараз їх переб'ємо.
Та не переб'ємо, Бабік, не переб'ємо.
Та переб'ємо. Ну, в наступному, в наступній бійці.
Наступний переб'ємо, але наступний не буде.
Ну, Альберка вже стабілізувався, до Блейдмейла потрохи прямує. Блейдмейл зараз дуже дорого коштує. Зв'язали кентавра, намагається його вбити.
Більше там десять тіків, треба тиснути, непогано, але все одно його вб'ють. Все одно його вб'ють. Треба вийти.
Може ще когось? Powershot буде ще один?
Та можна, можна, можна спробувати. Powershot зараз буде.
Повершотик або ще одного влучає.
Так і влучає Венчу. Гарно вийшло. Зараз буде станчик. Бума.
Ой.
Зачепили. Е М П. Вб'ють? Вб'ють. Ну, повинно, повинно вбивати, не вийде він.
Може хоча б якась контратака буде сюди, ДК прилітає.
Д К прийшов.
А є в них Dust взагалі?
Спробують Інвокера.
Ну, має бути хоча б Sentry або Dust, Інвокер є Волк.
Що, немає дасту? Інвіз.
Ну от я тому і питав, розумієш? От ви летите контратакувати інвокера, а у вас в Sentry Dust щось взагалі присутнє?
Cold Snap пішов. Віндран.
Є М П. Ну, треба виходити. Да, тут Flame Break.
Так. Є vision. Є sentry.
Сентрік, але, ну, проти інвокера він не дуже гарно працює, цей сентрік. Вони вбивають тут інчу, знайшли, але проти інвокера, якого ти не можеш зачепити і контролю на нього немає, він із-під сентріка виходить дуже швидко.
Будемо е- дивитись далі. Ну, blink вони будуть чекати на Кентаврі. Навряд чи зараз буде агресивна якась гра. А от Наві вже пішли в агресію, бо з'явився blink у Драгонайта. Як і казав Ракузан, перша реалізація одразу проти інвокера спрацьовує і будуть забирати Т один вежу, вежу в центрі. А може ще в портал стрибнути і в топ піти, і там забрати вежу. Можна вже це робити. Якщо будуть якісь герої разом з Бумом.
Вже не встигають, вже портал зміняється, тільки Андерлорд пішов.
Та він сам полетів, каже, я пофармлю, ви там фарміть теж. Я дуже не люблю робити два брейсери Soul Ring.
А швидкий тут Крімсон тобі не подобається проти драфту?
Дуже не люблю. Ні, мені не подобається Крімсон проти Торнадо взагалі. Мені подобається або pipe, або грівзи. От щось із цього. Можна м'яко.
Інвокера можна просто отак от його вбивати.
Можна, можна вбивати. Тут ще й Бум чіпляє Алхіміка. Слухай, Алхімік не хоче тепер робити. Алхімік на хаба. Тут Пупея б'ють, але це не так важливо. Головне, чи вб'ють там Алхіміка. Насправді нам чхати, Пупей вже помер, це не важливо. Але Алхімік, подивись, він взяв Radiance!
Він же з ультимейтом, він же з ультимейтом, він же з ультимейтом Редіансом і пішов зжигати з...
Він взяв Radiance! Ні, не пали! Не пали!
Не під вежею живемо! Не живемо.
Ні, догоріли! Але вбити його, вбити його! Він велетенський, треба net worth з нього зняти. Треба зняти з нього net worth, і він до кінця, і він помирає.
Знімають, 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 знімають.
Подивись, скільки заробили. Strike! Мама! Добре, все добре. Не стягується, ну тут вони нікого не знайдуть. Хоча вони і пробували. Цікаво, що Хімік буде збирати. Оце для мене більш загадкова історія, тому що ти згадував Манту, і вона має зміст, і Сія має зміст, і Б К Б ранні має зміст. Все тут має сенс. Е, забирають Пупея, то хто, а він тут мав право підставлятися, гравець п'ятої позиції. І цей smoke фактично вихід е, в Пупея.
Спробують вбити.
А вистачить демеджу по кентавру?
Там stampede ще є, він його натиснув, там двадцять стіків, він може натиснути стіки ще, живий вийшов, намагається якось знайти його ще така.
Там Пупея вбивають! Sunstrike! Пупея Sunstrike ом добили! Ух, неприємний момент, але гарний terrorize!
Але за Пупея, за Пупея пішли, знайти ще одного, станчик буде зараз від Д К, але це інча. Інчу важко. Дракон закінчився вже, Форстафік пішов, там Power Shot, вб'ють?
А що хоче Міраж? Що хоче Міраж? Може, він теж хоче... Ні, Алхімік приходить, він не хоче помирати! Ні, допоможіть якось! Ультимативна пішла, але Алхіміка важко пробити.
Вони його б'ють, вони його вб'ють, вони його вб'ють. Трохи потрохи Кентавр стрибнув!
Ну, я би не був так впевнений!
Стан не в кого!
Ірагі помирає.
Ідеальний стан не в кого!
Але ж Алхіміка не можуть поки перебити. Алхімік ще stun зараз видасть.
Там Firestorm працює, там Firestorm працює.
А, ні, Віктор, ні, Вікторе, цього вони не візьмуть.
І Валі з першого вбиваю, а бум, це просто булка, Flame Break повертається. Бігти треба.
Ох,
Треба shard на Андерлорда.
дев'ятнадцять хвилин? Ну просто покарайте його. Він бігає в соло в ваших тилах. Ну так не має бути. Так неможливо. Ну, ні, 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 no. Sunstrike? Ну, ну за що?
Да вб'ють, вб'ють. Хоча б чекай, натиснув, натиснув.
Відпустіть! Відпустіть Бума!
Та куди його тут відпустить?
Відпустіть!
Йому гріхи відпускають.
Відпустіть! Нормально. Доджимо, ухиляємося, ідеально. Ні, Санктіті, ну ти то куди?
Ой! А Black King Bar а немає?
Ну ти то куди? Нормально, розвертаємо. Є ультимативна по інвокеру від Бетрайдера.
Там ще Double Edge буде, можуть вбити.
Будь ласка, будь ласка, ну, Санктіті.
Вбивають, вбивають.
Нічого, Верка може вбити Пантамема. Це непогано, якщо залиш Кентавра також тут, це має бути мінус два. Розмін окей. Не хотілося віддавати Д К, але ну, не змогли його врятувати ніяким чином. Що, що, що таке? Чат, давайте якісь, якісь ці, якусь підтримку треба, напевно. Щось придумати. О!
Убій. Та ні, а що?
О! О!
Що? Що? Він втратив ласо і загинув.
Тікаємо, тікаємо. Але міг би загинути хтось інший. А це п'ята позиція, так що все добре. І можна контратакувати, наприклад.
Можна, а можна зараз не зловити колбу, вийти, вийти.
Ні. Спокійно, спокійно, спокійно.
Якось колба пішла.
А pipe, pipe, якийсь pipe buff, pipe buff, pipe buff.
Спрей. Зачепити його, треба тримати цього алхіміка, непогано. Він поки що нічого не тисне, але він розуміє, що в нього все ще є Аєгіс.
Так, щось пайпа не було, і файта не було, і просто відходять Натус Вінсер, продаючи свого саппорта четвертої позиції. А суперник тим часом заходить на high ground. Dragon Knight під формою. Dragon Knight під формою. Треба битися зараз або віддавати сторону.
Ну, ще є час, є час.
Ну, форма і Б К Б, все є, що робити?
Форма Б К Б. Ну, бачиш, stampede. Знайшли Бума! А що він тут робить сам?
Ні.
Коли ви на, вони на хайграунді?
Ну ти взагалі не бум-бум. Ну що ти, що ти?
Він бум. І Б К Б з'явилось.
Не бум-бум зовсім. Зовсім не бум-бум. Ой. Вже бачиш, що хочуть роблять.
Мінуси йдуть. Так, а звісно, що там стоїть фуловий алхімік, от зараз тільки стрибає Д К, намагається його вбити. Там Black King Bar є, якщо захоче, натисне. І зараз, скоріш за все, прийдеться. Так, Stampede. Пішов, Blade Mail. Все ще поки що не тисне цей Black King Bar. Вирішив, що за цю форму не піде в бійку. І вони віддають просто кентавра. Але вони встигли зруйнувати барак.
Пу-пу-пу. Ну, слухай. О, за спину! Полетіли, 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 полетіли!
І зараз.
Давай, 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 давай! Stun, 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 що-небудь. Треба клітку ставити, якусь бум без мани прилітає після ультимейту, ні! Бум, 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 бум.
Ні, він не бум-бум.
Нормально? Ну, ну що-небудь, розверніть. Ну, якісь Black King Bar и. Є Black King Bar, є зачеп, Терорайз полетів.
Там зараз алхімік ultimate, скоріш за все, буде.
Ну, прив'язки не було, і ульти немає у ВРки, треба тікати, хлопці.
І він просто піде їх вбивати, ні? Там і Black King Bar а вже немає.
Ну він прилетів без мани на Андерлорді, бо ультимативна коштує двісті п'ятдесят уже там чи двісті.
Я кажу, на Андерлорді mana pool це прямо окрема частина.
Та в нього вже і грівзи, і що ще йому? І Soul Ring, і Soul Booster, що ще йому треба?
Ой, він влучає, ще колба пішла, герой!
Ні! Ні! Не помирай! Не помирай!
Судячи за все, помирай.
Це, це, це реально трендець вже.
Це кінцеве.
Той самий.
Та ні, ну, не знаю, нема відчуття, що це покращення в Наві.
Покращення, друзі, весна прийде, саджати будемо. Все, все попереду. Санктіті, ай, ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй, битися до кінця. ВРК ультанула, непогано, треба вбивати інвокера. Є damage, є damage, треба добивати кентавра, тепер вижити на Віндрейнджер треба.
Але це за рахунок двох байбеків.
Нормально.
Це за рахунок двох байбеків. ВРК натиснула buyback, два кора натиснула buyback. Оце погано дуже, тому що наступного разу, якщо вони загинуть, це прям буде ну, сто відсотків кінцева зупинка.
Зрозуміли вже ліга.
Станчик в буму одразу, треба вийти алхіміку, натиснув ultimate, Stampede, зачепили ВРку, він її чекає, з МКБ намагається вбити, швиденько прибрати, але не виходить. ВРК завдає шкоди, боляче, боляче дуже всім вийшов, поки працює.
Не вистачає. Ні, там damage полетів!
Там імпетус не летять, він загине зараз.
А, мама!
Ні, встиг він натиснути, Firestorm гарний по трьох, але шкоди не вистачає, вбивають вже, на жаль, Драгонайта.
Нормально.
Бум, скоріш за все, також не вийде, тому що, а як йому рятуватися? Портал, ну ніхто не дасть тобі натиснути, тут купа контролю.
Вітя, ми знову вийшли з бази, це наша помилка. Ну що він так бігає? Ну що він так бігає?
Ну, кріпи гинуть тільки так.
Мруть як мухи.
Ну тільки, ну не...
Ану! Ай!
Ну ні, будь ласка, ну ні, ну після байбеку!
Ай!
За що?
І тут Андерлорд такий, та я зараз, та я...
Зараз і pipe, і грівси.
Пішов, пішов damage.
А він же шардом вже, да, на кентаврі? Просто зараз ще один Double Edge натисне.
Страйком, до речі, не влучив.
Stampede вийшов, торнадо по двох, він все ще живий. Зараз знову зможе, зможе натиснути Double Edge, повернути свій ХП.
Не пробиваємо, Вікторе, не пробиваємо!
Ну, чи з Firestorm пробиваємо, чи з Firestorm пробиваємо.
Пробиваємо, пробиваємо, пробиваємо!
Загинув Кентаврюк, але є проблема, Бафік. Там за цей час впав bottom і вже топ трохи починає впадати.
Яка? Впав і впав, нічого страшного. Хто ні...
Ну, бази не залишається, що тримати, якщо...
Хто не падає, той не піднімається. Пішла атака від ДК. Намагається пробити Ванджея, поки не впорався. БКБ від Алхіміка, Бум страждає. Бум, як же це інча розвалює!
Це просто,
Там від інчі більше демеджу, ніж від Алхіміка. Здається, ми програли.
здається, є таке відчуття. Good game, кажуть, воно
Так, це джі джі, програли все-таки. Ну що ж, от такий недовгий у нас з тобою сьогодні короткий день. Мали б ще ми з тобою о восьмій покоментувати, попрацювати, але не вийде.
не вийде.